Всіх з Різдвом. На сьогоднішній день понад дев'яносто відсотків населення світу вірять у Бога. Чотири з половиною мільярда людей шанують Ісуса Христа і вірять у Нього. Для одних, для одних Він пророк, для інших Син Божий. Але Ісус Христос є втіленим Богом. Його Різдво започаткувало нове літочислення. Коли народився Ісус, перевернулися два виміри – світ духів та світ людей поєдналися. Ангели з'явилися людям і сповістили: народився Спаситель, який і є Христос Господь. Втім, що означає Господь? Більше трьох з половиною тисяч років тому Бог говорив Мойсею і сказав йому: «Я Господь, я являвся твоїм батькам з ім'ям Бог Всемогутній, а з ім'ям моїм Господь не відкрився їм». Мойсей відповів Богові: «Ось я піду до синів Ізраїлевих і скажу їм: Бог батьків ваших послав мене до вас. А вони скажуть мені, як його ім'я, що сказати мені їм? Бог сказав Мойсею: Я є сущий. І сказав: Так скажи синам Ізраїлевих, сущий послав мене до вас. Сущий давноєврейською мовою означає Яхва, Єгова, Господь. Тут відкривається таємниця, що по плоті народився Господь, який і є всемогутній Бог. Він і є сущий. Пророк дав йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Тому, коли Ісусу Христу ставили питання «Хто ж ти?», то Він відповів їм «Від початку сущий». Христос – це той самий сущий Господь, який спілкувався з Мойсеєм при виході Ізраїлю із єгипетського рабства. Тоді виникає питання, де ж був Христос, коли Бог творив людину і весь світ? Відповідь знаходиться на перших сторінках Біблії. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим і за подобію нашому. Створімо, слово створімо і слово наше вжиті в множині. Це означає, що Христос Господь разом із Богом Отцем і Духом Святим творили людину. Тому ім'я Триєдиного Бога Елогім записано в Біблії понад дві тисячі з половиною разів. Елогім – це множина в одному імені. Це Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Вітаю всіх з Різдвом! Славімо Христа!